В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Аліна Блиха. Сьогодні розповім вам про стародавню архітектуру України. Ансамбль Києво-Печерської лаври є визначною пам'яткою історії та архітектури середньовіччя та ранньомодерного часу Київської Русі та доби Гетьманщини, однією з найбільших святинь православ'я України та Східної Європи. Розташований на плато високого правого берега Дніпра, ансамбль лаври формувався протягом багатьох століть. Палац графів Потоцьких. Яскравий зразок архітектури зрілого історизму, одна з найцікавіших архітектурних пам'яток Львова. Палац є прототипом так званих резиденцій короля Людовика XIV, стиль якого визначають як бароковий класицизм, коли чітке планування поєднується із багатим зовнішнім оформленням. Національна опера імені Тараса Шевченка. Появі цієї чудової споруди передувала трагічна подія. У лютому 1896 року після ранкової вистави опери в одній із гримувальних кімнат спалахнула пожежа. Вогонь швидко поширився і вже за кілька годин від міського театру, збудованого 1856 року, за проєктом архітектора Івана Штрома, залишилися лише чорні стіни. У полум'ї загинула музична бібліотека, костюми й декорації багатьох вистав. Кияни зажадали якнайшвидше спорудити нову будівлю. Після запальних диспутів і суперечок міська дума ухвалила провести міжнародний конкурс на проєкт Київської опери. У ньому взяли участь три десятки архітекторів з Німеччини, Франції та Італії. Перемогу отримав проєкт головного архітектора дирекції імператорських театрів, академіка Віктора Штретера, а будувався театр у 1898-1901 роках під керівництвом відомого київського архітектора Володимира Ніколаєва. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!